А хто знаходиться в середовищі амбасадорів People Club, той взагалі в топі, тому що я розповідаю щотижня про тенденції днів і розповідаю, як з цим справляюсь сама і що рекомендую робити. Це дуже насправді цінно. Ми практикуємо разом, ми проживаємо різні майстер-класи, цінні для тут і зараз. Ми обмінюємось і своїми болями, і своїми перемогами. У мене, до речі, є класна новина <laughs> для всіх, піду зараз розкажу. Тобто піду розкажу, власне, в People Club і, і, до речі, ще кому розкажу. Розкажу ще, мабуть, людям, які зараз зі мною практикують в середовищі марафону «Щастя є». Так, ці, ці, ці два середовища точно розділять на сто відсотків мою радість як свою радість. В цьому в мене немає сумнівів, тому що це освічені, освічені аудиторії, які знають, що таке формула життя «Я – це ми». Не як теорію, не як лозунг, а як реальність.